До уваги слухачів стаття відомого українського поета-перекладача Михайла Литвинця «Поліський говір Придесенської Кладьківки». Село Кладьківка, що в самому центрі Чернігівщини, розташоване на лівому березі Десни і межує зі сходу на південь із селами Воловиця, Дуболугівка, колишні Британи, Дрімайлівка і Хибалівка. Кладьківка поєднана з ними своєрідним поліським говором, що має і деякі власні особливості. Говір Кладьківки, як і весь поліський, невіддільний від основного лексичного фонду української мови і підтверджує її віковічність та історичні зв'язки з іншими народами і культурами. Іноді одне слово може підтвердити цю тезу, як от кладьківський льос, адже воно й білоруське – лес, польське – лос і шведське – лот. В кладьківському говорі є немало слів, що не зафіксовані в словарі Бориса Грінченка в одинадцятитомному словнику української мови, обмаль їх і в словнику поліських говорів Панаса Лисенка. Такі слова незрідка перекликаються з білоруськими: вишки, вишки, суточки, суточки, трусь, трусь, двері, дзвери, знаходити, знаходзіць, дак, дик. Наявні також і суто місцеві знахідки, які аж просяться в літературну мову. Приміром, згаданий одинадцятитомник подає кальку з російської «заділ», одначе слово «заділати» російською «заділать» навряд чи припустиме в нашій мові. Тут аж проситься народний відповідник «заначка». Або ще й таке: в українській мові нема слівця «клюв», проте похідне від нього «клювати» давно прижилося у виразі «риба клює». Ні, ще раз ні, риба не має дзьоба, тому й не клює, а сіпає, як мовлять кладьківські вудкарі. Отже, виникає ще п'яте значення слова «сіпати» до чотирьох зареєстрованих у словнику української мови. Принагідно до двох загальновідомих синонімів «борозна» і «розора» слід би додати ще й третій, поетичний і незвичайний, що його зродила нелегка праця орача – розплуга. Цікавий і діалектизм «мигдан», тобто бузок. Він і досі звичний у навколишніх селах, на станції Вересоч, колишньому райцентрі Куликівка і в місті Ніжин. Очевидно, він тюркського походження, як і Майдан.
Поліський говір славної Кладьківки незмірно багатий на локалізми, які відлунюють від крутих берегів Десни і від зеленої стіни малого лісу. Серед них назви кутків і вулиць, урочищ, долин і озер і все, з чим пов'язана людська доля. Так на наші маловідомі чи забуті слова складають цей короткий словничок, який хоч трохи являє своєрідність поліського говору бодай малої частини середнього Подесення. Балазувати – з нічев'я перекладати і м'яти рибу. Безкишкий – людина із запалим животом. Блистовець – мешканець задесенського села, де живуть білоруси. Брохатись – бовтати воду в прибережному зіллі, заганяючи рибу в кобошу. Вишмальований – витертий до блиску. Вишки – горище в хліві, на яке складають сіно. Вудкар – вудильник. Вудкова риба, наловлена вудкою. Вудкувати – вудити рибу. Гавкало – чоловік, який накидається на когось із лайкою. Гіляра – вузький човен із дощок. Дак – так. Деснянський – прикметник, який вживається до всього пов'язаного з Десною. Дзюлити – дзищати. Дригайло – той, хто при розмові дригає ногою. Дриставка – сильний пронос. Дубинівець – той, хто проживає на кутку Дубинівка. Заброхать – замочити і забруднити штани. Загалійовець – житель західної окраїни Кладьківки, де в минулому селились козаки. Задесенець – той, хто живе за Десною. Заденка – жінка чи дівчина із-за Десни. Закандзюбитись – забагнутися, наверстися. Заначка – заділ. Заріч – затока. Зблеску – зблеску піти, тобто світ за очі. Зблизу, тобто зблизька. Зверганити – чинити чи звершити щось незвичайне. Здихляк – змарніла, виснажена голодом людина. З до війни – з довоєнного часу. Зучитись – вивчитись. Кіпка – дучка в бічній стороні печі.
Кобоша – рибальське конусоподібне знаряддя з лозяним остовом, обтягнуте сіткою. Ковбик – тваринний шлунок, ковбаса, спечена в ньому. Ковлях – засохлий шматок коров'ячого посліду. Колодянка – назва озера. Комарівець – житель колишнього райцентру, яким була Комарівка до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Кошелівець – житель села Велика Кошелівка, що знаходиться південніше від Кладьківки. Критник – покрівельник. Куликівець – житель селища міського типу Куликівка райцентру. Купака – купальник. Криси – борти човна, гіляри, баркаса. Либитися – глузливо посміхатися. Ловінки – дитяча гра. Лозянка – місцевий словотвір. Так у Кладьківці називають метких і звабливих дівчат, які виросли на старій пристані, де багато лози. Льос – жеребок, доля. Мердега – міцний тютюн. Мигдан – бузок. Морокудитись – морочитись. Москалики – маленькі червонясті жучки. Москаль – пекучий часник із крупними зубками. Навзамашки – плавати, піднявши голову і безладно махаючи руками. Наблоктикатись – набити на чомусь руку. Несклеса – незугарний. Ніт – ні. Носір – носар. Обробитися, обкалятися, дитина обробилася. Одноребрівка – кладьківський словотвір на означення кутка і вулиці, на якій хати стоять на одній стороні. Пеник, пеньок. Пересобачити, переробити на свій лад, переінакшити, як заманеться. Підбіжки, підбігцем, підгавкувати, підтримувати когось у розмові. Пішодрала, іти кудись босоніж. Підялдикувати, під'юджувати, погуляти, злучитися. Корова погуляла, будемо з молоком. По жаб'ячі плавати, невміло.
Пожарня – приміщення пожежної частини. Попісочник, пічкур. Придесення – край обабіч Десни. Пристанець – той, що проживає на старій чи на новій пристані. Профільовка – рівна й утрамбована дорога, насипана землею з викопаних уздовж неї довгих бічних канавок, у які під негоду збігала вода, робилася на початку війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році як стратегічна. Похатник – той, хто любить без ме-, без мети і запрошення тинятися по чужих хатах. Похатниця – та, що блукає по чужих хатах. Рапуз – довгий і гострий пазур. Реготно – смішно. Розвезлий – розмоклий, шлях після дощу. Розплуга – борозна. Ряди – вулиця в Кладьківці, на південь від панського саду і малого лісу, де поміщики поселяли куплених кріпаків. Сажалка – невелика штучна водойма для риби, буває і велика, як от панська сажалка в Кладьківці, викопана в малому лісі ще кріпаками. Сибіляти – витягати раз за разом вудкою із води спійману рибу. Синійка – формочка для випікання хліба. Сіпати – клювати про рибу. Собачка – приплюснуте шкіряне кільце біля пряжки, в яке втягується кінчик поясного ременя. Спогодя – пізніше. Стягайлівка – куток у Кладьківці, де хати стоять на віддалі одна від одної, немов стягуються докупи. Суточки – вузький прохід між стінами двох хатин. Сьорбавка – юшка, здебільшого пісна. Топтуха – товчена й заправлена молоком картопля, кладьківське пюре. Трам – сволок. Учвурити – стругнути якусь штуку. Хавкати – позіхати. Хитряк – хитрун. Хибалівець – житель села Хибалівка. Смулик – той, що жадібно й ненаситно дудлить спиртне. Чамолудний – дивакуватий. Чернігівець – житель міста Чернігів. Чи